Чоловіче домашнє взуття тридцять пар плюс один набір. Спочатку покажу, як виглядає набір. Він ось такий, наче з войлоку, ми можемо його відкрити, подивитися. Тут у нас шість, о, шість пар виходить, кожному по дві відсіку. А, так, далі, далі у нас є ось такі капці, такі з задничком, зручненькі. Ще в такому кольорі вони йдуть, така ж сама моделька. Далі більш класична моделька, тобто це буде мікс у вас, такі сіренькі теж з задничком, такі м'якенькі теді будуть і світлішому ось теж кольорі. А також як з войлоку такі тепленькі, ось така підошва, тут ось така підошва. Так, значить буде тридцять одна пара, тобто тридцять пар і один ось такий набір. А, і вартість такого лоту буде складати три тисячі вісімсот гривень. А, і по розмірам сорок, сорок один, сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. І якщо вам сподобався цей лотик, ви можете замовити його у наших менеджерів. Вся інформація внизу під відео.